Дня! Ласкаво просимо до медичної страхової компанії BARMER. Мене звати Жанна Довгань, я є радником з міграційних питань Україна, Східна Європа в одній з провідних державних медичних страхових компаній Німеччини BARMER. І ми раді вам запропонувати відео за окремими темами, які стосуються питань медичного страхування і обслуговування, а також отримання медичних послуг. Сьогоднішня наша тема – це є додаток BARMER-App і онлайн-офіс Meine BARMER. І ми висвітлимо наступні питання: обліковий запис користувача, або по-німецьки це Benutzerkonto, додаток BARMER, BARMER App, онлайн-офіс – це Meine BARMER, наступні цифрові пропозиції від BARMER і, звичайно, зупинимося на відео за наступними нашими темами. І так, обліковий запис користувача. Значить, ваш особистий обліковий запис – це доступ до цифрових пропозицій BARMER. До них належить Мій BARMER або Meine BARMER, це на вашому комп'ютері, на вашому homepage. Це також додаток BARMER, BARMER App, це є додаток в телефоні, додаток телелікаря, Teledoktor-App і додаток eCare. Значить, і ви також можете використовувати різні онлайн-курси і партнерські додатки через додаток Мій BARMER на своєму комп'ютері. Кожен, хто застрахований в нашій медичній касі BARMER, він може створити обліковий запис користувача. Застраховані особи віком від 15 років можуть користуватися як Meine BARMER на своєму комп'ютері додатком, так і додатком BARMER App і eCare, і додатком Teledoktor. І ви також можете вирішити питання в додатку BARMER або в Meine BARMER від імені співзастрахованих ваших дітей, які є молодші 15 років. Користуватися ж BARMER eCare можуть лише застраховані особи віком до 15 років. Вони також можуть керувати своїм обліковим записом користувача в додатку BARMER, але не користуватися послугами самого додатку. Для облікового запису користувача вам необхідно ввести певну інформацію на сайті BARMER.de, вибрати особисте ім'я користувача, вибрати пароль і, щоб підтвердити свою спробу, треба попросити код активації поштою і пізніше його ввести. Це дуже важливо для того, щоб сторонні особи не могли створити обліковий запис користувача від вашого імені. Загалом дані про здоров'я є особливо конфіденційними, і для того, щоб їх захистити, наша медична каса постійно вдосконалює свої цифрові продукти і технології. Тому, звичайно, що ваш обліковий запис користувача, він вимагає високого рівня безпеки. Тому ми рекомендуємо вам налаштувати свій обліковий запис саме через додаток BARMER App.
Для використання певної альтернативи, якщо ви все-таки активуєте свій обліковий запис на сайті BARMER.de, то ви можете налаштувати SMS-TAN на аутентифікований номер телефону. Зупинимося детальніше на додатку BARMER-App. Додаток BARMER-App – це є інтерфейс до BARMER із найбільшою кількістю функцій. І ми рекомендуємо вам користуватися цим додатком, хоч він, на жаль, лише на німецькій мові, на українській ми не маємо, але я сьогодні вам продемонструю, як ним користуватися. Однак деякими послугами, наприклад, сервісний чат і відеотелефонія, можна користуватися лише через онлайн-кабінет Мій BARMER на комп'ютері на сайті BARMER.de. А завантажувати листки непрацездатності можна лише через додаток BARMER, BARMER App. Ми намагаємося тут вам пояснити основні функції для того, щоб ви могли зрозуміти, як використовувати ці цифрові послуги, оскільки BARMER пропонує дуже багато важливих функцій через додаток. Тобто, наприклад, за допомогою цифрової поштової скриньки ви можете здійснювати всі письмові переписки з медичною касою BARMER через свій смартфон або планшет. Ви можете відшкодовувати витрати за кордоном на лікування, якщо ви були, чи отримати іноземну довідку про стан здоров'я. Також ви можете завантажувати листки непрацездатності через додаток BARMER, сертифікати BAföG, тобто про сприяння фінансування отримання допомоги для студентів. Також можна, значить, подавати свій сертифікат по SEPA-мандат, тобто реквізити для доручення списання коштів з рахунку, якщо, наприклад, у вас добровільне страхування, завантажити фото для електронної картки, пакет «Сімейний плюс» зробити заявку на отримання його, заповнити формуляр для сімейного страхування і подати його також онлайн через додаток і багато інших. Тут також продемонстровані наступні послуги. Ви можете через додаток BARMER App замовити свідоцтво про членство, якщо вам потрібно для джоб-центру чи для роботодавця, і отримати його. Чи запит на догляд, якщо ви потребуєте довгостроковий догляд, так званий Pflegeversicherung, ви також можете заявку тут зробити. Або вам потрібно, наприклад, номер пенсійного страхування чи соціального страхування, ви також можете нас замовити, і ми вам видамо, на електронну пошту надішлемо. Чи довідка про навчання і відвідування школи для студентів, або завантажити анкету нещасного випадку та ряд інших послуг, які ви бачите перед собою на даному слайді. Зараз ми вам продемонструємо в режимі реального часу в Live Demo, як функціонує цей додаток BARMER App, і я більш детальніше зупинюся на цих послугах, які ми щойно з вами обговорили. І так, якщо ви у нас застраховані і створили вже обліковий запис, так як ми пояснили на попередніх слайдах, то ви будете мати ось такий додаток, і його стартова сторінка виглядатиме таким чином. В лівому верхньому кутку ви Ваш профіль, так, ваші дані, вашу картку, ваш номер картки. Ви тут також побачите, наприклад, це є моє страхування Meine Versicherung, тут є persönliche Daten, ваші особисті дані, ваша адреса, і саме тут ви можете змінити адресу. Досить часто надходять запити про зміну адреси, ви можете самостійно ось тут змінити свою адресу. Також, звичайно, і ви можете з нами бачити всю вашу кореспонденцію. Зокрема, тут є листи, які надходять від BARMER до вас, які ви надсилаєте також BARMER. Також ви можете написати лист нашій медичній страховій компанії, і тут вже зразу можна вибрати тему, про що йдеться. Наприклад, Arbeitsunfähigkeit und Krankengeld. Це є листок непрацездатності і дитячі гроші. Тобто ви можете тут подати чи Pflegen, про догляд, чи medizinische Hilfsmittel, медичні допоміжні засоби і так далі, Unfall, нещасний випадок. Також ви, звісно, бачите і стартову сторінку з наступними пунктами. Так, це є стартова сторінка і є такі пункти меню. Це є здоров'я, менеджер здоров'я, Gesundheit. В даному розділі ви бачите планування профілактичних оглядів, Vorsorgeplaner. Значить, дуже добре, коли ви двічі на рік будете проходити огляд свого стоматолога, і саме тут ви бачите ці огляди, коли вам будуть нагадувати, що ви проходите, і також завантажені ваші профілактичні огляди стоматолога, чи профілактичні огляди на ракові захворювання. Також BARMER дає змогу проводити дослідження шкіри, так, на онкозахворювання, на дерматологічні захворювання. Один раз на 2 роки це є безкоштовно, це є Hautcheck. Аналогічно є в менеджері здоров'я також такий розділ, як планування ваших вакцинацій, де ви побачите, коли вам пропонують зробити вакцинації, і також список вакцинацій, які ви провели, і ревакцинації, які вам необхідно. Це Impfplaner. В розділі Kostenübersicht ви побачите також всі витрати, які сплачував на вас BARMER, так, для розрахунку з лікарями. Ну і Zahnbonus – це, значить, це є бонус, який ви отримуєте певні бали за те, що ви проходите профілактичні огляди в вашого стоматолога. Також тут ви можете побачити Ihre elektronische Patientenkarte, це є ваша електронна карта пацієнта, де повністю є прописані, які лікування проводилися, що вам прописувалося лікарями, протоколи лікарів. І, звісно, це є у вигляді документів. Якщо вам необхідно подати якомусь іншому лікарю, то ви самі вирішуєте, що подати, а що не подати. Навіть є і певні подкасти на різні теми здоров'я, так, як підтримувати своє здоров'я. Ось тут в цьому розділі ви бачите. Чи також Інші пункти меню, які ви можете побачити, наприклад, подкасти, так, як я вже сказала, чи, наприклад, BARMER Schlafenszeit, це якщо у вас є проблеми з сном, то ви можете якусь заспокійливу музику тут послухати, чи певні рекомендації, як вам краще там заснути, як вам краще зняти стрес. Значить, наступний розділ, який ми вам продемонструємо, це є сервіс або послуги. Що тут можна зробити? Коли ви отримуєте лікарняний лист від лікаря, так, листок непрацездатності, то ви можете просто його нам тут завантажити для себе особисто, або якщо ваша хвора дитина була, це для дитини. Ну, ось, наприклад, якщо для вас особисто, ви бачите цей листок непрацездатності, треба так сфотографувати, щоб ці зелені рамки надійшло. І таким чином ми... Так, і переходимо надалі до стартового меню. Ви також можете різні заявки подати до нашої медичної страхової компанії. Зокрема, наприклад, якщо ви були за кордоном, так, де визнається наша медична каса, і ви там захворіли, то ось тут є Erstattung Auslandskosten. Ви можете подати, щоб вам відшкодували витрати на лікування, але щоб ви собі знали, що ви можете тільки в тих межах, в яких це приблизно коштує в витратах в Німеччині. Тобто, якщо це лікування в Німеччині коштує, наприклад, 200 євро, а ви потратили 250 євро, вам відшкодується лише 200 євро. Чи ви можете, ви вагітні і очікуєте вашу дитину, і ви можете подати заявку на пакет «Сім'я плюс», Familien Plus пакет, чи знову ж таки на дитячі гроші, Kinderkrankengeld заявку, чи ви хочете застрахувати когось з сім'ї, дітей чи вашого партнера, а ви вже застраховані, то ось тут ви можете подати заявку, заповнити заявку на страхування членів сім'ї, це є Familie mitversichern, або на дитячі гроші заявку Mutterschaftsgeld, або допомога для молодих сімей Haushilfe für junge Familien. Чи ви хочете перевірити, чи підлягаєте ви сімейному страхуванню хтось з ваших членів сім'ї, це є Prüfung der Familienversicherung. Також довідки про освіту. Наприклад, ви поступили в університет і ви даєте довідку, щоб подивитися, чи ви маєте право на обов'язкове страхування чи ні. Ось тут ви Nachweis einreichen про освіту. Аналогічно також і інші є пункти, наприклад, заявка на догляд, Pflegeleistung, якщо ви хочете добровільно страхуватися, Freiwillig versichern та інші.
Також ви можете не лише подати заявку до нас в додатку BARMER-App, але й отримати певні документи, які вам необхідно. Це передусім такий затребуваний як документ про членство, що ви застраховані в BARMER. Це є Mitgliedsbescheinigung, ось тут ви його подаєте. Досить часто вам потрібно або для джоб-центру, або для вашого роботодавця номер пенсійного страхування чи номер соціального страхування. Це ось Sozialversicherungsausweis. Тут ви можете нам подати заявку, що вам необхідно, ми вам надішлемо. Чи якщо ви, наприклад, втратили свою медичну картку, а вам потрібно до лікаря, то вам потрібно направлення. Це є Ersatzbescheinigung anfordern. Ось тут ви нам подаєте заявку, що вам таке необхідно. Чи ви поступили в університет і вам потрібно подати підтвердження для вашого університету? І ось тут ви даєте нам, вимагаєте від нас Versicherungsnachweis für Hochschulen, яке ми, як правило, подаємо надалі в електронній формі для вашого університету. Або ви подаєте на допомогу для студентів, на BAföG, так, і для того, щоб вам отримати допомогу при навчанні, то ось тут BAföG-Bescheinigung ми також вам дамо, що ви в нас застраховані, для того, щоб вам відшкодували страхування. Чи Auslandskrankenschein, коли ви знаєте, що наша медична картка BARMER, вона дійсна в Європейському Союзі і в Швейцарії, а також якщо ви подорожуєте, наприклад, в відпустку в Боснію і Герцеговину, в Тунезію чи в Туреччину, то аналогічно також ви тут від нас отримаєте, що ви застраховані, так званий такий лист, Auslandskrankenschein називається, що ви в нас застраховані. І, звісно, ще один пункт в послугах, як з нами мати контакт. Тут ви можете до нас безкоштовно зателефонувати в межах Німеччини або за кордону. Є в нас ось такий Rückrufservice, де ви нам лишаєте повідомлення і просите, що зателефонуйте нам в такій-то годині, в такий-то день, і ми з вами обов'язково зв'яжемося. Знову ж таки, поштова скринька, яку я продемонструвала вам спочатку. І також такий важливий пункт, досить часто ви не знаєте, де відділення BARMER, так, тому що ми маємо 365 відділень по Німеччині, і ви не знаєте, ви живете в певному місці, не знаєте, де відділення. Ось тут ви можете знайти Geschäftsstellensuche, знайти своє відділення, ось тут ви даєте пошук, значить, робите, і практично ви дивитеся, де можна знайти ваше відділення. Для цього ви задаєте вашу адресу, індекс і ваше місто. Переходимо до наступного пункту, це є бонусна програма. Тобто, значить, функція, основна роль цієї бонусної програми для того, що якщо ви дбаєте про своє здоров'я, так, відвідуєте профілактичні огляди, відвідуєте різноманітні курси здоров'я, то ви збираєте бонуси, які ви пізніше можете перетворити в грошові премії або для користування іншими послугами. І також є ще такий пункт, як компас. Практично тут ви можете побачити, як опрацьовуються всі ваші документи, всі ваші заявки, які подали BARMER, тобто чи вже на опрацюванні, чи вже опрацьовано, чи на якому статусі знаходяться ваші документи. Ось такий є наш додаток BARMER-App. Я рекомендую всім його завантажити. І ми переходимо до наступного пункту нашої презентації. Це, зокрема, до онлайн-офісу або до, як називається, Meine BARMER. Тобто ви можете не лише в телефоні користуватися додатком BARMER App, але й на сайті BARMER.de ви можете користуватися онлайн-офісом. Що можна, які послуги на комп'ютері ви можете отримувати? Звичайно, що ви можете аналогічно заповнити і завантажити заявки і сертифікати в цифровому вигляді. Ви можете змінити особисті дані швидко і легко, як і в додатку BARMER-App, так і тут ви можете це змінити. Ви можете отримати послуги щодо нагадування про профілактичні медичні огляди і щеплення. Знову ж таки, як і в BARMER-App, так і в Meine BARMER є поштова скринька для безпечного цифрового спілкування з нами. Можете ви також аналогічно подавати лікарняні листки і відслідковувати за виплатами лікарняних. І, звичайно, також є так званий такий компас, який ми розглянули вже в додатку BARMER App, тобто можливість отримання інформації про статус розгляду вашої заявки на різні, от, наприклад, про допомогу по вагітності і пологах. Звичайно, що ці вибрані документи, які ви надіслали BARMER, вони також містять так званий код входу в систему, логін-код, і ввівши цей код входу на веб-сторінці BARMER.de, ви зможете відповісти нам швидко і безпечно в режимі онлайн, навіть якщо у вас немає облікового запису. Також наша медична компанія пропонує і інші цифрові пропозиції, досить цікаві. Це передусім додаток для надання екстреної допомоги дітям. Це німецькою мовою Kinder-App. Значить, тобто, якщо трапляється якийсь нещасний випадок з вашою дитиною, то в цьому додатку ви можете швидко отримати інформацію, що вам в такому випадку робити. І досить такий хороший і важливий додаток ми маємо також, це додаток Теледоктор. Це відеоконсультації в Теледоктор, і не тільки відеоконсультації, тобто через різні канали зв'язку, через e-mail-адресу, через телефонію, через відеотелефонію, через просто написання чат різних меседжерів, ви можете спілкуватися з лікарями в режимі 24/7 Про те, що якісь симптоми у вас є здоров'ям, що сталося, значить, вам лікар дасть перші рекомендації, а вам лікар може виписати, цей теледоктор, також листок непрацездатності, і також він може скоротити час очікування на зустрічі з лікарями. Ці терміни ви можете отримати значно швидше. Тому я вважаю, що цей додаток є також досить важливий, і він є, до речі, не лише німецькою мовою, але і англійською мовою. І, звичайно, що ми вам також пропонуємо і наступні відео, не лише сьогоднішня тема, інші відео, які ми вам пропонуємо, це такі теми, як послуги при вагітності і пологах, це зубне протезування і ортодонтія, це довгостроковий огляд, тобто Pflegeversicherung, це загальні послуги і, звісно, це добровільне страхування і страхування студентів. Також важливу інформацію ви про нашу медичну касу можете знайти і на YouTube-каналі, і спеціальне відео ми розробили з українськими субтитрами, яке ви бачите за наступною адресою на слайді. Зокрема, ми пропонуємо вам пошук лікаря в вашому регіоні і мову, якою ви розмовляєте, чи як купити медикаменти в аптеці, роз'яснення відео розробили ми також для вас, або як користуватися медичною карткою. І я надіюсь, що ви сьогодні змогли отримувати відповіді на запитання, які цікавили вас за даною темою. Підводячи підсумки, також зазначу, що з BARMER ви будете в надійних руках на всіх етапах життя на всій території Німеччини. Якщо ви маєте ще додаткові запитання до нас, звісно, ви можете писати нам на нашу поштову скриньку, яку ви бачите на слайді. Це ukrainehilfe@barmer.de. Якщо потребуєте індивідуальної консультації, також ми вас проконсультуємо українською мовою. І, звичайно, що ви можете знайти важливу актуальну інформацію на нашому сайті, також вибравши українську мову, ви бачите цю адресу ліворуч, так, і ми бажаємо вам і вашій сім'ї всього лише найкращого і миру для всіх нас в Україні і в Європі.